Тарас Григорович Шевченко і досі сниться під горою. І досі сниться під горою, Меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве Своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки, і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: Де ж те лихо? Печалі тії вороги, і нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.